Ми всі з вами полюбляємо солодку воду, але ми навіть не здогадуємося про її шкоду на наш організм, якщо її пити дуже багато. Солодка вода має дуже багато барвників, а також хімії, які впливають на наше здоров'я. Для досліду нам потрібна солодка вода різного кольору, а також біла вода та три ватних диски. Це будуть наші організми, вони будуть показувати шкоду солодкої води, якщо її пити дуже часто. Нам потрібно три ватних диска розложити по наших тарілочках з водичкою. У мене оранжева вода, прозора вода, а також коричнева вода. Трішечки зачекати, а потім після того, як вони набрали повні воду, ми їх вижимаємо і ми бачимо, що якщо пити багато солодкої води, то барвник переходить в наш організм. Ми поклали ватні диски на деякий час і побачили, що ватні диски ввібрали в себе фарбу солодкої води. Така ж сама фарба і є в нашому організмі, якщо пити солодку воду часто. Як ви гадаєте, діти, так солодку воду потрібно пити? Її взагалі можна пити? Ні, звичайно. А чому? Тому що там знаходяться багато барвників та хімій, які впливають на наш організм. Так, молодці, діти! Вам сподобався сьогоднішній дослід? Що ви для себе нового винесли? Ви будете пити солодку воду багато? Ні, звичайно ж.